Слава Ісусу Христу! Друзі, на кресті Ісус Христос зробив нас повноцінними. Він зробив нас зціленими, процвітаючими матеріально і навіть спадкоємцями Авраама. То в нього ж є план, як оцей спадок, багатство, успіх, здоров'я повинен прийти в наше життя. Правда ж? Давайте сьогодні розмірковувати про це і молитися. А я Olena Potiukh, і це служіння «Ми з любов'ю». Дивіться, у другому посланні до Коринтян написано, що Ісус, будучи багатий, став бідним на кресті ради нас, щоб ми збагатилися Його зубожінням. І, розумієте, Божий народ був навчений, що для того, щоб прийшов урожай багатий, їм треба було сіяти. Так само й нам сьогодні. Для того, щоб проповідь Євангелія була, розповсюджувалася по всьому світу, ми, віруючи в Христа, повинні сіяти гроші в неї. А Бог каже, що якщо ми це робимо, то Він буде давати нам надзвичайний врожай. Розумієте, ми, нам, наприклад, треба щось придбати, там, чи житло, чи відремонтувати машину, чи заплатити податки, ну, що завгодно. І в нас є е, дві дороги. Ми можемо це робити самі собою, колись це вдається, колись це не вдається. І ми можемо попросити, щоб Царство Боже допомогло нам це зробити. Дивіться, е, у посланні до Галатів, шостий розділ, шостий вірш. І там сказано, що якщо ми надихаємося словом проповідуючого, то ми повинні ділитися всяким добром з тим, хто надихає, хто навчає, хто допомагає. І далі там написано: не обманюйтеся, бо що лише людина посіє, те й пожне. Розумієте, нас навчали, що ми, нам треба економити, нам треба затягнути пояса, але Слово Боже каже не так. Слово Боже повідомляє нам, що це Бог дає нам силу мати багатство, що це Бог благословляє нас усім. І тому наші фінанси повинні бути присвячені йому. Коли ми це так зробимо, це не значить, що ми збідніємо. Тому що, дивіться, у Євангелії від Марка написано, що коли ми щось залишаємо ради Христа і Євангелія, то ми саме в цьому моменті будемо мати стократний врожай. Розумієте, для цього нам не треба буде дуже важко якось працювати, економити на всьому. Це просто приходить від Господа. І от дивіться, у другому посланні до Коринтян, у дев'ятому розділі, Павло пише: «А для допомоги святим мені зайве повідомляти вам, тому що ви й самі знаєте, що проповідь Євангелія Бог поклав на наші з вами плечі». Розумієте, якщо я вірю, що Ісус скоро прийде, що Він мене забезпечує, тоді я сію гроші для того, щоб якомога більше людей спаслося. А від того я маю надзвичайний врожай. І дивіться, він каже, це дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро й пожне. Розумієте, от гроші. Кожний нехай дає за велінням серця. Не треба, щоб нас, знаєте, отак вимагали з нас. А що це таке веління серця? Це Дух Святий. Він знає все. Тому, коли наше служіння надихає вас, коли воно допомагає вам, а ми молимося щодня за всіх, хто допомагає цьому служінню фінансово, за всіх фінансових партнерів. Партнерів. Ми молимося за захист, за здоров'я, за ваш врожай. Так от, дивіться, тут написано веління серця. Просто спитайте, Дух Святий, мені потрібно щось посіяти в це служіння. І тоді скажи мені, що. Тому що, знаєте, коли ми самі своїм розумом е, вирішуємо, то тоді ж, який же ж ми чекаємо надзвичайний врожай. А от коли ми спитаємо, і це не обов'язково повинна бути якась велика сума, бо саме Дух Святий знає, що Він хоче, щоб от ви посіяли в це служіння. Спитайте і зробіть те, що Він каже. І от дивіться, кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. Це перше. А це, знаєте, як ото причина. А оце іде слідствіє. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. І от дивіться, у десятому вірші. А той, хто дає насіння, та хліб сіячеві на поживу. Нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Розумієте, от, наприклад, вам треба відремонтувати машину, або ви бажаєте купити житло, що завгодно, і у вас немає для цього можливостей. А слово каже, не бери кредит, посій насіння. Бо, як ми читали, що лише посіє чоловік, те й пожне. Знаєте, ми е, навчаємося тому ж самому. Тому, коли нам щось потрібно, ми питаємо у Бога, покажи насіння, а потім дай це насіння. І покажи, куди посіяти це насіння. І от, що Дух Святий каже, те ми й робимо. А тоді приходять надзвичайні фінансові можливості і благословіння. Тому, якщо наше служіння надихає вас, то спитайте у Духа Святого, що посіяти, і посійте. А як це зробити, буде в описі під відео. А я молюся. В ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, ми так вдячні Тобі за кожну людину, котра сіє фінанси для проповіді Євангелія у це служіння. Прямо зараз, в ім'я Ісуса, ми проголошуємо надзвичайні можливості. Те, що ця людина не змогла своїми силами, надзвичайно легко, оці матеріальні благословіння хай прийдуть в її життя саме зараз. Прямо зараз ми зв'язуємо в вашому житті борги. Ми зв'язуємо нестачу, засуху в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз, дорогий Дух Святий, вкладай нові ідеї бізнесу, вкладай підвищення по роботі в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз ангели Божі несуть надзвичайні матеріальні подарунки. І ви <laughs> дуже скоро отримаєте незвичайне матеріальне благословіння. В ім'я Ісуса Христа. О, Боже, в ім'я Ісуса Христа, хай прийде стократний врожай на кожного сіяча, хто сіє в це служіння. Друзі, оце відео вийшло саме завдяки вам, тим, хто сіють фінанси в це служіння. І ми кожного дня молимося за вас. А ви обов'язково напишіть нам про ті можливості, які відкрилися, що ви щось не могли, а це у вас вийшло.
Хтось, я пророкую, хтось ніяк не міг відремонтувати машину. Але от саме зараз, коли ви посіяли, до вас прийшла можливість це зробити. Хтось зможе полічити і, мабуть, протезувати зуби. Хтось отримає е, обувь, хтось купе, я не знаю, комп'ютер це чи телефон, ну от щось те, що вам потрібно. Приймайте, сійте і приймайте, сійте і дякуйте. До завтра.